Гей, народ! Певно, що ви чули про нову круту спеціальність у Ц Н Т У – готельно-ресторанну справу. Це просто неймовірна новина! Тепер ти, так, саме ти, зможеш оволодіти топовою професією, а навчання пройде майже повністю у практичному форматі. Залітай до нас на факультет!
На тебе чекають навчальна лабораторія, це справжній сучасний ресторан, кухня та навіть бар, де відбувається магія практичних занять. У навчанні використовуються мультимедійні технології, гаджети, ноути, телефони. Все, як ти любиш. Практика відбувається у ресторанах та готелях нашого міста, держави та навіть за кордоном. Тому готуй валізи і гайда мандрувати. Ось і все, так просто. Зробити крок назустріч своєму майбутньому.
Не зволікай, вступай на кафедру економіки, підприємництва та готельно-ресторанної справи Ц Н Т У.